Всім доброго дня! В продажу з'явився ось такий гарненький скутер Yamaha Jog Sa36. Прийшов з Японії в гарному стані, без пошкоджень, невеликий пробіг. Двигун на скутері 4 такта, інжектор, рідинне охолодження. При своєчасному обслуговуванні їздить дуже довго. Надійна техніка. Так, ось в такому стані ручки. Ось тут все в гарному стані, не затерте. Ключик один, оригінал. Так, відкриємо сидіння. Ось тут якась наклеєчка, незрозуміло. Рік випуску 14 рік, другий місяць. По чохлу сидіння вже перешите. На рідному були пошкоджені. Так, що мені не подобається на цьому скутері, ключ ось потрібно вставляти правильною стороною. Ось так він не відкриває, ось так відкриває. Так, бак об'ємом 5 літрів. Не забувайте завжди мати хоча б пів баку бензину, тому що бензонасос охлаждається. Якщо буде мало, то може перегріти. Рік ось тут вказаний теж 14.02. Ставимо назад по стрілочці. Багажник ось в такому стані. Так, по пластику є незначні потертості, загалом стан дуже гарний. Ось такі моменти присутні. Наклейки оригінал, скутер не перефарбовувався. Гума виробник Dunlop, ну, по протектору як нова. Колодочки десь відсотків 90-80 плюс-мінус. Так. Далі по задній гумі десь відсотків 70 є, виробник Dunlop. Колодки як нові, по амортизатору без зауважень, взагалі як новенький такий, не підтікає. По ремню, варіатору, роликам все добре. Так, рівень в редукторі перевірили. Бокова лапка укріплення є, але бокової лапки немає. По двигуну все сухо.
Є наклеєчка Good Rider. Так, ну, кришечка на раму, її зараз тут немає, але вона йде в комплекті. По кришечці радіатора все ціле, накладка на глушник без дефектів. Так, рівень антифріза в розширительному бачку присутній. Гарно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає. Подивимося по максималці.